Так, хочемо показати вам одяг бренду Kiabi. Лот вагою тридцять дев'яносто п'ять кілограмів, може бути менше, можемо розділити на два лоти по п'ятнадцять кілограмів. Хочемо показати, що саме буде попадатися. Такі красиві блузи з таким воротником, штанці. Все йде нове з бірочкою, футболки такого плану, рубчик, класичні блузи, штанці. Розміри різні, від ікс ес і до плюс сайз. На бретелях, топи, блуза без рукавів, натуральна тканинка, плаття на бретельках, гаптована кофтинка класична, на бретельках блузи на літо. Одяг різноманітний, саме на сезон літо. Далі такого плану теж блузи, футболки. Є багато шортів, як джинсових, так і з тканини. Джинсова сукня, кофтинка, спідничка, спіднички, натуральна тканинка. Тут шорти під замш, багато футболок, такі рукавчики гаптовані, шорти, Джинсові шорти, кофтинка, шорти, шорти з манжетами. Попадаються також дуже класні джинсові штани з екошкіри, такі широкі, тобто сучасна модель, далі йде резиночка. Така сукня, теж натуральна тканинка, в талії має поясок, кофтинка на довгий рукав, шорти на резинці, спортивні штанці такі, це більший розмір, добре тянуться, шорти, ще сукня, штани з екошкіри, кофтинка, спідничка, проста блузка. Буде також попадатися і білизна. Білизна йде різнопланова, може бути і комплекти такого плану. Такі без пушапа, дуже красиві. Це йде комплект такими красивими трусиками. Попадаються окремо бюстгальтери з пушапом, без пушапа, різнопланові. Такі бюстгальтери. Переважно це такий більший розмір у білизні, не є маленькі. Може бути трусики до купальника, також попадатися. Попадається також і купальник. Тут дві штучки такого блакитного кольору. Отак з'єднано на животику, трусики і бюстгальтер. Тобто різна різна білизна. І будуть входити також сумки. Сумки дуже класні, стильні. Ось така сумка, вона йде така більша, з текстилю, в поєднанні з екошкіри. Йде поясок окремо на плечко, містка. Також планоподібно йде в чорному кольорі. Сумка теж йде на плечко. Такі йдуть маленькі, теж з поясками. І входять аксесуари. Це різнопланові пояски, такі піднатуральні, плетені, йдуть заколочки, пояски, резинки і обручі.